Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект повітряного фільтра до МТЗ вісімсот дев'яносто два або там вісімдесят вісімдесят два, який вже турбований. Тобто до цього у нас були отакі от саморобні корпуси повітряного фільтра. Під фільтр із двох частин складається Д Т сімдесят п'ять. І зараз е, зробили саме під турбовану версію вже комплект повний для встановлення, щоб е, ви там нічого там не вигадували, щоб одразу встановили і поїхали. Е, давайте пройдемося по комплекту. Е, до речі, вартість його сім тисяч гривень разом, отакий от комплект. Йде у нас сам корпус фільтра. Ну, тут, звісно, відкручується, вставляється великий повітряний фільтр, так, всередину вставляється маленький. Так, до цього корпуса фільтра у нас йде кронштейн. Кронштейн йде посилений, кріпиться на лонжерон праворуч. Ось такі от хомути у нас для кріплення. Тут от воно піджимає. Так, потім це у нас ущільнювач, він вдягається на хомут, щоб воно метал по металу не йшов. Тут також вже ущільнювач у нас присутній тут в двох частинах, де буде примикати сам корпус фільтра, щоб знову ж таки метал об метал не працював. Це у нас хомути патрубки. Зараз я вам на макеті покажу, як воно все збирається. Так, метізи у нас. Отакий от патрубок, труба з хомутом кріплення, з кронштейном кріплення. І отака виварена труба. Це щоб у нас під'єднатися до турбіни. Ще раз сім тисяч гривень. Давайте покажу на макеті, як воно все це встановлено, як воно виглядає. Так, от у нас турбіна. І поїхали. Давайте. Кронштейн, так, кріпиться. Бачите, де, так? До лонжерону ми кріпимо його. Так, потім встановили ми фільтр. Ущільнювач, бачите, тут у нас також ущільнювач, от воно так виглядає зовні. Потім у нас через патрубок силіконовий перехідний, оцей от патрубок металевий, ми йдемо на турбіну, під'єдналися до турбіни. І з іншого боку, бачите, от у нас патрубок, знову ж таки через коліно силіконове на нержавіючу трубу. От ми закріпилися, бачите, так, як воно все закріплено. І далі ми встановлюємо вже моноциклон. Або продовжуємо воздухан, виводимо по кабіні, як вам буде зручно. От таким чином воно все працює. Будь ласка, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Також хочу нагадати, є у нас можливість відправлення у Молдову та України Балтії через перевізників. Дивіться опис під відео, там всі контакти вказані. Дякую за перегляди, на все добре.